Олег Парадовський, я є торговим представником компанії Agrifac Machinery в Україні. Сьогодні ми представляємо модель Condor 5 MountainMaster. Цей модельний ряд 2020 року продукції. Ось дана машина має слідуючі технічні характеристики. Двигун 6,7 літра потужністю 290 кінських сил виробництва Cummins з системою стандарту Tier 5. Має гідравлічно змінний кліренс від 1,30 м, це стандартне його базове положення, до 2 метрів. Також машина має систему гідравлічної зміни ширини колії. В даній моделі це діапазон від 2,25 до 3,05 метра. Машина оснащена штангою шириною 36 метрів, але на дана модель може комплектувати штангами від 24 до 52 метрів штангами. Унікальністю даної моделі є система ХТА. Якраз ви чуєте такий незвичний звук, це включається компресор системи. Тобто форсунка ХТА, вона має камеру, в яку подається робочий розчин і до якої підходить канал з контрольованими потоками повітря. Як зараз ви бачите, система має можливість перемикання розміру краплі. Тобто в даний момент в кабіні ви можете вибрати з одного з шести положень від найдрібнішої до найбільшої краплі. Це дає вам змогу працювати в більш вітряну погоду навіть з поривами вітру до 15 метрів на секунду, а також при більш високих температурах, коли інші оприскувачі, на жаль, мають зупинити роботу так як не видержують якісного оприскування. Додатково зараз в динаміці ми покажемо інші функції цієї машини. Ця машина також укомплектована системою MountainMaster, тобто для роботи на горбистих місцевостях.
Оприскувач вирівнюється паралельно до рівня горизонту, колеса копіюють рельєф, і завдяки цьому видержується ідеальний розподіл ваги. Також колеса йдуть паралельно росту рослин, не травмують їх. Дана машина оснащена баком 5000 літрів. Також можливо оснащення цієї машини меншим баком 4000 літрів. Бак для чистої води 800 літрів. Ведення штанги у нас відбувається мінімально на висоті 30 метрів, але завдяки тому, що на цій системі є система MountainMaster, ідеальна висота ведення для цієї системи є 45 сантиметрів. Максимальна висота ведення штанги 3,25. Хочу звернути вашу увагу на нашу штангу. Вона є незвичною, вона є досить масивною, тому що концепція така, що великими масивними об'єктами набагато легше, скажімо, керувати і зберігати їх рівновагу. Взагалі машина створювалася як по такому нашому корпоративному слогану «геніально просто». Дійсно, в машині реалізовані багато звичайних законів фізики і все геніально просто. Зараз машина якраз змінює кліренс з 1,30 м, проміжне положення 1,60 м і дійде до максимальної висоти в 2 метри. І поступово буде на швидкості змінювати ширину колії. Також, якщо говорити про механічну сторону питання, машина в стандарті оснащена в транспортному режимі, має управління на передню вісь, тобто в польових умовах може використовувати управління 4х4, що дає вам змогу копіювати слід в слід, уникати, зменшити витоптування на розворотах, або крабовий хід, якщо це потрібно для ваших виробничих умов. Норма вилива, ні, норма вилива ви задаєте, зараз машина, мабуть, працює з нормою вилива 150 літрів на гектар, ви змінюєте краплю, але норма вилива не